Наглу на Червоний хутір. Повне відео буде в мене на YouTube каналі, я думаю, згодом. Це пан Райнер, власник цього маєтку, і пані Юлія, <laughs> власниця цього маєтку. Вони подружжя зробили таку красу своїми руками, душу вклали. І я не знаю, хто тут не був, я думаю, багато чого втратив. Адже тут дуже багато українських речей старого українського побуту, і не тільки українських, заграничних, німецьких і так і далі. Так що, бачите, я думаю, ви ніколи такого не бачили. Ось бачите, будинок, і на ньому, до нього вмонтована, <laughs> бачите, лодка, сани, просто, санчата, колодязь такий.
Бачили?
Так що, хто буде в Кобеляках, завітайте на Червоний хутір. Тут є на що глянути. Цей хутір дасть фору любому музею в Україні, адже тут дуже багато речей, дуже багато елементів, зроблених своїми руками. Навіть паркан незвичайний.
А, я зрозуміла.
Навіть паркан незвичайний. Пан Райнер і пані Юлія зробить вам незабутню екскурсію. Бачите, і це вся краса знаходиться в місті Кобеляки. Воно видно всі будиночки із каменю, так? А в кожному будинку, ну, кожен будинок із своїм сюрпризом всередині. Дуже красиво. Діткам моїм, ну, нашим, <laughs> дуже до вподоби ця екскурсія була. У мене одне питання, а де каструлі? Кришки то є.
А як ми каструлі причіпимо?
Варвара. Так, вже 19 людей в ефірі.
Я мішок не дам.
Так що повне відео буде в мене на Ютубі.
Не чую.
Побачите, що тут в кожній хатинці всередині.
А що ви ще можете по-німецьку побалакати?
Захар.
А як дом буде по-англійськи?
Eins, zwei, drei, Polizei, da. <laughs>
А як криша?
Grüße. Dach.
Да.
Да?
Так.
Камінь.
Дуже-дуже красива місцина.
Слідує, друзі, і ще вам щось покажу.
Що?
Ходи.
Ні, Захар, не треба. Ми вже були тут.
А шнурок. Подивіться в оцю хатинку.
Дуже гарно. І це все в Кобеляках.
Показати вам хатинку. Ремінь.
Ми вже дивились.
Білі.
Так буде, так і буде ремінь.
Цветок, Blumen.
Давай.
Люна.
Оп.
Люна. Бумажка.
Бумажка. Papier.
Хто не знає, ми в Кобеляках. Хто тільки доєднався, ми в Кобеляках на Червоному хуторі. Під ножки дивись.
Дерево.
Варень, Марфа. А то замок такий, да?
Ні, це отак закриваєш, типа що хтось вдома закрився.
А, стукать, да?
Стукать. Щоб отак ти
Дуже красиво. А, щоб рукою не стукать.
І пішли покажу.
Ти. Да. Тут зв'язок. Да, їдемо. Давай, ручку.
Ні.
Давай. Дивіться, діти не хочуть їхати із Червоного хутору. Їм все тут до вподоби. Пошта. Тут раніше було щось. Бочка з медом була. Так що переходьте на наш YouTube канал, побачите відео про цей Червоний хутір. Пішли, Захарчик. Марфа не хоче їхати. Захарчик, давай.
Стукать.
Да, то мед там був. Давай ручку. Ні? Ти не хочеш їхати? Да. Це Червоний хутір, місто Кобеляки. Так, далі буде.